Вітаю, шановні колеги! Сьогодні хочу розказати про те, де шукати відповіді на Google форми, які ви дали своїм учням. Ви відкриваєте свій Google диск, відкриваєте Google форму і бачите три частини: запитання, відповіді і налаштування. В блоці запитання ви можете редагувати ці запитання, але нас більше зараз цікавить відповідь. Відкриваємо відповідь і бачимо, що 20 учнів дали відповіді на цей тестовий блок. Ми можемо бачити статистику, середній бал. Ми можемо бачити, як відповіли учні на кожне із цих запитань, які ми пропонуємо, і визначати найбільш проблемні місця. Але нас, напевне, цікавить більше все ж таки відповідь окремого респондента, конкретного учня. Натискаємо на цей блок і дивимося. Перше питання – представтеся, прізвище або прізвище ім'я. І ми бачимо результат цього учня. І ми можемо проаналізувати, на які питання він дав правильні відповіді, на які помилився. Якщо зелена і галочка, то правильно, якщо червоне, то помилка. Того учня, який нам потрібен. І ось бачимо, що учениця чи учень помилилися на ці питання, відповідаючи. Можна бачити швидше, якщо зв'язати відповіді із таблицею. Натискаємо «Створити електронну таблицю», натискаємо «Створити», і ми бачимо, що ці всі відповіді і бали перейдуть у таблицю. Ось. І з цим працювати набагато легше. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть, будь ласка, буду знімати відео і відповідати на ці запитання.